До початку військових дій наше, наш підрозділ Р В У постачало питну воду північної частини Донецької області. Війна принесла нові виклики, нові проблеми. Наша робота стала складнішою, в основному це фінансові труднощі, близькість до лінії фронту. Тому дуже дякуємо фонду NEW WAY за допомогу у вигляді погружних насосних агрегатів, які встановлюються вже зараз на свердловини, які дають воду населенню північної частини Донецької області. Внаслідок військових дій аварійні ремонтні роботи стали частішими. Це як і прямі якісь влучання в мережі, в споруди, це також і е, зупинки або якісь е, негаразди лінії електромереж, які ми відчуваємо на своїх, на своєму обладнанні, на своїх насосних станціях. Тому, безумовно, таких випадків становиться більше. А працюємо разом, разом з ними, пліч-опліч. Як люди це бачать, що ми всі разом робимо, то ні в кого питань не виникає, всі, всі працюють і всі все розуміють, що без їх, без їх праці, без їх труда не буде результату і не буде води. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми звернулися до фонду NEW WAY за допомогою у вигляді насосних агрегатів для свердловин. Навіщо вони нам? Те обладнання, яке було встановлено, воно вже виходить із ладу і потребує заміни, яку ми самостійно зробити не в змозі із-за нашого фінансового стану. Але за допомогою таких благодійних організацій, як NEW WAY, ми з цією функцією справляємось і подаємо воду людям.
Через військові дії та тривалу експлуатацію насосного обладнання, яке подає воду зі свердловин, вийшло із ладу та потребує термінової заміни. Було надано свердловинні насоси, шкафи керування, які зараз монтуються та вводяться в експлуатацію. Завдяки цій допомозі населення, що залишається, отримує доступ до чистої та безпечної води, що є критично важливим для здоров'я.
За фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту «Доступ» ми, благодійний фонд NEW WAY, надали погружні насоси та обладнання комунальному підприємству «Вода Донбасу», яке забезпечує чистою та безперебійною водою майже двісті тисяч населення північної частини Донеччини.